Вітаю, дівчата, це Moms in Power, я Вікторія Сотник, і сьогодні я вас познайомлю з дуже цікавою жінкою. Я майже завжди так починаю всі інтерв'ю, але ця жінка дійсно мене вразила. Ми не були знайомі, і мене вразило те, що попри свою зайнятість, я вам зараз розкажу, наскільки графік щільний у цієї людини, вона одразу відгукнулася записати для нас із вами це інтерв'ю. Отже, я вам представляю Катерину Навроцьку-Роговську. Вона директорка школи, суботньої школи української в Ошаві, і так само вона очільниця Конгресу українців відділення Durham Region. І крім того, що вона молода і красива жінка, вона ще й мама 5 дітей. От сьогодні ми будемо говорити про те, як все це встигати, як в цьому всьому не загубитися, насолоджуватися життям і отримувати чудові результати. Вітаю, Катерино.
Вітаю, дякую, що запросили, дуже приємно.
Я навіть не знаю, з чого почати. Ну, напевно, почнемо з того, що ви мама, тому що ми українські мами в Торонто група, і тому, напевно, про це цікаво. 5 дітей в Канаді. Як ви справляєтесь? Розкажіть, будь ласка.
Насправді в Канаді народжено троє дітей, двоє в Україні, але зараз маємо вкупі 5, то правда. Дуже легко і просто. Після третього справи йдуть легше і легше. Незважаючи на те, що останні два подаруночка в нас це двійнята.
Ну, від вас це легко звучить. Ну, в мене одна дитина, <laughs> але я знаю, що це зовсім нелегко. Якщо це на 5 ще
А з одною найгірше.
Так?
Найважче, тобто. Так.
Рекомендуєте <laughs> збільшити кількість дітей?
Рекомендую. Троє нормально, а вже четверо-п'ятеро вже не відчувається. Воно начебто обнуляється. Наче немає, бо допомагають.
Ну, насправді, якщо говорити так серйозно, я розумію, ви жартуєте, то як вдається спланувати взагалі свій графік, тому що це і школа, це і гуртки, це діти хворіють, це, ну, багато різних речей. Що вам допомагає все-таки знаходити у цьому маминому графіку, так, все ж таки, основному графіку, ще час для себе, для громади, для школи? Що допомагає? Поділіться секретом.
Ви знаєте, у нашій родині, що в моїй, що в мого чоловіка, ніколи не було двійнят. І коли отримали новину про те, що в нас двійнята, прийшло таке розуміння, що немає нічого неможливого.
Особливо після 3 дітей, коли двійнята народжуються.
Можливо. А коли ти знаєш, що в родині ні тут, ні там це, в принципі, не було, то і раз вони народилися, все гарно, то тим більше є то відчуття, що немає нічого неможливого. А коли під час вагітності запропонували бути директоркою школи, і я вже думаю, ну немає нічого ж неможливого. Ми вже вагітні двійнятами, вже все добре. Ну, значить, так тому і бути. І воно пішло все дуже просто і легко. Але головний, що би я сказала, Головна порада, так? Якщо ви хочете, щоб все було на своїх місцях, треба перше пам'ятати, що на першому місці має бути Бог. І тоді все буде добре. Тому ось дуже просто і легко.
Ви згадали вже про школу, яка з'явилася у вашому житті, коли ви завагітніли двійнею, так? І це був 2020 рік, ще до всіх подій, які сталися на Україні пізніше. Чому погодились? Це українська школа, наскільки вона взагалі була тоді популярна в цей час? Скільки було дітей там, і що ви отримали, і що тепер маєте?
Ми переїхали в Дурхам регіон в 19-му році і вчилися діти наші в Етобіко в українській школі. Вона називалася Лесі Українки, і якраз 50 років їй було, як вона закрилася. Тож ми хотіли тут також водити своїх дітей до української суботньої школи, але вона тут по вівторках. Було 14 діток, і директорка вже третій рік поспіль, можливо, довше, хотіла передати школу, але ніхто не хотів братися. І навіть коли я завагітніла, і далі існувала ця потреба, тому думаю, що якщо запитують, то треба продовжити школу, хай би там що. І наразі 62 студенти ми маємо зареєстрованих дітей. Тому,
Це з'явилося...
якщо є гарний, так.
Так, діти з'явилися, ну, більше дітей з'явилося, власне, після того, як почалася війна, чи ще до того почали приходити нові?
Почали приходити, так. На наступний рік вже в нас було 23 студенти, а з початком війни зареєстрованих було 62 студенти.
Але насправді це не просто, тому що дуже багато дітей українських в Канаді, вони переходять на англійську, і вони, це не секрет, вони лінуються говорити вже українською, і їх переконати, що потрібно ще ходити у вихідний день або в позашкільний час і вчити українську мову, яка є складною для них, яку вони, в принципі, рідко використовують тільки вдома, це непросто. Як ви знайшли підхід, як переконували, як зацікавлювали, які от ваші секрети?
Ну, по-перше, це реклама. Ми почали рекламуватися повсюду, створювати пікніки, щоб люди знайомилися, бачили батьків, хотіли бути в тій громаді і мати більше друзів, як батьки серед українців, так і діти. Ну, а коли почали прибувати українці під час війни, то це, звичайно, для знайомства, для того, щоб люди не почувалися самі, і ми бачили, що ми якраз на часі. І добре, що школа зберіглась, і ми збільшуємося, і дуже цьому раді.
То зараз скільки батьків взагалі активно беруть участь на ваших пікніках? Як зустрічаєтесь? Тому що, ну, можливо, інший ритм, тому що, наприклад, в моєму місті важко всіх зібрати. Як ви знаходите підхід? Мені цікаво почути хоч якийсь секрет.
Ми започаткували в 2020 рік щорічний пікнік до Дня Незалежності України. А ми піднімали прапор, а тоді вечором збиралися на пікнік шкільний. Тому це бувають будні дні, не було вихідних, тільки будні були. Це третій рік, як ми робили. Але після 6-ї вечора батьки переважно вже не працюють і приїжджають. Адже це наше національне свято, і всі люди підтримують. Тобто два в одному зразу святкується. І день для батьків, для школи, і плюс державне свято.
Ну, я вже згадала, і ми вже поговорили і про ваше мамство, і про школу, і не можемо не згадати вашу, напевно, одну з основних діяльностей. Це ви очолюєте осередок Durham Region Конгресу українців в Канаді. І наскільки я знаю, ваш регіон, він один з найактивніших. За минулий рік ви провели 131 захід. Я не помиляюся? 131 захід, і більшість із них це були благодійні заходи, так? На яких ви збирали допомогу, так?
Ми провели 131 акцію підтримки України. У нас тут дуже є гарна локація, міст над 401-м швидкісним хайвеєм. І зараз під час літа, коли тепло, от ще тепло осінню, восени, щочетверга о 6, о 5 вечора і щонеділі о 12 ми стоїмо громадою з прапорами на мості, щоб не дати зрозуміти, щоб не дати забути людям про те, що війна далі є і треба підтримувати якомога більше. Тому 131 акція підтримки була проведена станом на зараз. У нас дуже гарна громада, то не тільки ми як Конгрес, то була ініціатива громади робити ці акції, і ми як підтримка і висвітлення інформації. Тому наше завдання у Конгресі – це підтримувати і дати знати про кожну організацію, про бізнес, який тут є у Дурхам регіоні, дати можливість збиратися людям, дати їм майданчик, щоб вони спілкувалися. Коротше, щоб все українське мало розвиток в регіоні.
Як канадці реагують на ваші акції протесту? Чи підтримують, чи питаються? Яка реакція?
То є акція підтримки, тому це позитивний момент.
Так.
Канадійці, вони дуже допомагають. Так як підтримує нас, українців, Канада, напевно, ніяка країна не підтримує. Тому на загал ми не мали жодної проблеми. Нас підтримує поліція, нас підтримують урядовці, і не було жодних конфліктів і питань ні разу.
Що, я, власне, знаю, що навіть якщо я вдягаю, наприклад, хустинку з українською символікою, завжди на вулиці підійдуть місцеві і скажуть: ми підтримуємо Україну, ми молимося за Україну. Тому я й питаю, напевно, так само люди приходять і пропонують свою, напевно, допомогу. Були такі випадки?
Абсолютно. Коли почалася війна, нас згуртували наші урядовці. І вони нам дали поштовх для того, щоб створилася комітет Durham Ukrainian Relief Project, і також після того фонд Durham Ukrainian Relief Fund. Тоді також зверталися до нас канадійці, які давали безкоштовно житло. Перші місяці всі новоприбулі, які приїжджали, вони в нас залишалися у hosting families. Безкоштовно на більш як місяць, хтось по року і більше дозволяв залишатися у себе. Тому канадійці дуже сильно підтримували. Багато людей віддавали як і одяг, так і меблі, зверталися. Ми просто зразу зробили веб-сайт, і можна було нам додзвонитися, писати імейл, залишати заявки. І от такий двосторонній зв'язок дуже сильно полегшив справу.
Скільки займає часу благодійна діяльність у вашому житті?
Спочатку займало багато, і воно переважало, і родина була на плані другому, третьому. Але тому то треба було перейти, щоб згуртувати, зорганізувати, допомогти. А зараз ми вже дивимося і коригуємо всі моменти. Зараз вже родина на першому місці, слава Богу, але перший рік навіть трошки більше було важче. Але все одно всі це розуміли, чоловік це розумів, діти, сподіваюсь, також. <laughs> Тому рік то не є аж так багато, щоб створити таку тяжку рану. Ми мусили робити все від себе залежне, бо в Україні українці страждали набагато-набагато більше. І у нас така переважала думка, що так, ми не можемо зупинити цю війну, але ми мусимо робити від себе все можливе, щоб допомогти нашим, або як тут. Це те, що ми пробували робити і далі робимо.
Як донести до українців, які часто приїжджають і стикаються з тим, що вони займаються виживанням фактично, тому що в Канаді не просто, тут потрібно і роботу знайти, і мову вивчити, і житло знайти, і насправді дуже мало часу лишається не те, що на громадську діяльність, а на себе. Як донести до них, як закликати їх бути активними в громадському житті? От вам особисто що це дає в першу чергу?
Це велике питання, бо громада, та, яка старша тут, вони хочуть бачити присутність новоприбулих. Але тут є такий момент, що ті старі українці, які приїхали, і ті другі, треті покоління, які тут народжені, вони росли зовсім під іншим впливом. І українці були набагато націоналістичніші, ніж зараз. Ті старі українці більше ходили до церкви, і з церков все починалося. Що би я хотіла особисто сказати, бачачи, як воно йде у нас у громаді, людям, які шукають допомоги, треба йти до церкви, бо там багато надається інформації. Отці переважно розсилають по імейлу події, які робить громада, або ті люди, які належать до церкви. Вони роблять багато обідів після церкви або під час свят. Вони об'єднують людей і дають зрозуміти, що ви не одні. Тому ходіть до церкви, пробуйте. І також обов'язково, і це наша зараз остання надія, або найважливіша надія на Бога, щоб він допоміг подолати цю війну. Адже ми мусимо сіяти мир і добрі сподівання. Тому це перше – ходити до церкви і набиратися інформації, що діється по громадах. Тоді приходити, звичайно, на ті події, які українці організовують. Бо на все це тут у Канаді тримається на старших поколіннях українців, на других, третіх генераціях. І їм потрібно бачити зворотній зв'язок. Бачити, що люди бачать підтримку і що вони є вдячні. Навіть прийти на акції з прапором, то є вже показати свою вдячність. І так далі. Тому будуть далі і контакти, і все. А наші мають багато українців, наші громади мають багато українців, які підтримують і морально, і матеріально. І є багато місць, де можна прийти безкоштовно взяти їжу, безкоштовно взяти одяг, фурнітуру, меблі і все так далі. Тому
Ну, але все-таки, що це от вам дає? Ваше життя би було все одно, ви були б дуже зайняті і реалізовані, так, якби ви займалися дітьми і займалися школою, і не мали настільки активної громадської діяльності. Воно ж чомусь вам потрібно, щось дає, якусь таку енергію, яка дозволяє вам все встигати і все хотіти, так? От я про те, як залучити людей взагалі бути активними в громадському житті, жертвувати деколи своїм часом, але заради чогось. Заради чого?
дивіться, ми, українці з України, не звикли волонтерити. <laughs> Але лиш попробувати, то багато дає, то для себе, для душі є гарно. А я особисто як мама люблю дітей, все, але також люблю літати.
І коли люди, які люблять щось робити для себе, для душі, ось якраз можуть себе знайти у волонтерстві, бути причетним до чогось, не бути тільки домогосподаркою. Нехай навіть якщо тобі не платять, то не страшно. Добре, що є, якщо є можливість і є хтось, хто працює, або є час, щоб після роботи поволонтерити, саме в тій справі, яка тобі подобається, воно буде надавати, воно буде окриляти, <laughs> надавати крила.
В Україні ви займалися волонтерством в Україні?
Ніколи в житті. Воно все прийшло тут, бо тут люди цим займаються, роблять, віддають свою душу, серце. Плюс, коли діти навчаються в школі, їм потрібно відробляти волонтерські години. Вони тут з дитинства розуміють, що це таке і що це нормально. В нас такого немає. До мене це прийшло в дорослому віці, але мені пощастило, у мене чоловік нас забезпечує, ходить на роботу, не просить, щоб я йшла до роботи, тому я йому дуже вдячна. Він не тільки нас забезпечує, а ще й мене підтримує у всьому тому, що я виробляю. Тому то гарно, коли родичі, особливо чоловік, підтримує. Тому
Тобто можна сказати, що волонтерство змінило ваше життя?
волонтерство змінило моє життя, і воно продовжує мою спеціальність, навіть я б сказала. Бо я в Україні за другою освітою закінчила магістерку міжнародна політика. Я мала стати дипломаткою, <laughs> але з тим, що у нас діти за дітьми, то я не бачила себе вже знову назад у Міністерстві закордонних справ. Ось. Але закінчила я, будучи спеціалістом. Не дійшла до дипломатії, але робота з людьми, робота з громадою, спілкування з урядовцями – то є абсолютне продовження тієї сфери, в якій я була. І я цьому дуже рада. І воно надає тобі такий досвід, який не купити.
Волонтерство – це вдячна професія, вдячне заняття?
Добре питання, бо що я для себе зрозуміла, коли ти волонтериш, ти мусиш знати, для чого ти це робиш. І розуміти, що якщо в тебе не вийде щось, то хто в тебе стоїть за спиною? Чи в тебе є родина, чи в тебе є хтось інший, за що ти тримаєшся? Бо волонтерство – це зовсім другорядне. І не можна сприймати, навіть роботу свою не можна сприймати і ставити на перше місце. Тому якщо ти розумієш, для чого ти це робиш, да, ти мусиш це робити щиро, <laughs> бо це не за гроші.
Ось. І якщо ти розумієш, що якщо не вийде, то гей, в тебе далі є родина, вона тебе прийме назад. Нічого страшного не станеться.
Діти підтримують?
І тому підтримують, так. І тому, що би не ставалося, ти просто розумієш, що ти це робиш від серця. Якщо люди не хочуть твоєї допомоги, усі прям не захотять, ну тоді не треба. Але, слава Богу, все добре. <laughs>
Ну, це насправді секретний інгредієнт, розуміти ці речі, що волонтерство не замінить тобі сім'ю, а
Не замінить.
сім'ї також в житті жінки недостатньо бути тільки мамою, так? Жінка може більше, жінка може все.
Так точно.
Тому
Жінка, так.
та, жінка може все, і на вашому прикладі я бачу, що це можливо. Які у вас плани? Можливо, ця група для мам Торонто, але, можливо, ви розрекламуєте свій регіон, і всі захочуть поїхати і подивитись, що цікавого українського є у вашому регіоні. Дурхем.
Значить, у нас є три церкви українських: греко-католицька, православна і п'ятидесятницька. Хто ходить до такої, теж маємо. І всі вони розташовані в місті одному, називається Ошава. У нас є багато фестивалів, які відбуваються. Самий найбільший – це мультикультурний фестиваль «Фієста» у червні, де проходить він цілий тиждень, і наших два павільйони українських Одеса і Львів презентують як їжу українську традиційну, так і танці. Також у нас є два гуртки танців, так, українських, і одна українська школа. Зараз вона по середах буде проходити по вечорах. Трошечки заїжджаючи далі, це Порт Хоуп. У нас є ресторан Львів української кухні. А там українська мерка Олена Ганьківський відкрила цей ресторан.
Так. До речі,
Так, українського походження.
так, це, до речі, дуже, дуже цікава новина, яку я для себе відкрила цього тижня, що в цьому місті мерка українка. Це просто, просто щось нереальне. Ви знайомі ж, напевно, з нею?
Я знайома, і в неї така цікава історія, ви мусите в неї теж взяти інтерв'ю. Як вона до цього дійшла, і чи взагалі думала вона також колись, що опиниться в такій посаді і в такому місті.
Надає підтримку, підтримує вона всі акції, як взагалі ставиться до ваших?
О, вона там головний генератор. Без неї там би нічого не було. Ні українців зорганізованих, ні ресторану. Вона дуже-дуже потужна і красуня. Тому молодець така. Мусите з нею зв'язатися.
Що ж, я вам щиро дякую. Так, якщо в неї буде час поговорити, я би з радістю поговорила і думаю, усі
<laughs> І вона дуже гарно українською.
Учасниці групи, вони би хотіли почути це інтерв'ю, що, як кажуть, Канада – це країна можливостей, так? Просто треба побачити цю можливість і схопити цю можливість, і тоді все буде, так?
Так, і не боятися йти на нові посади, на нові звершення. Канада любить працьовитих людей, а ми, українські жінки, дуже працьовиті, тому нам Канада як нікому підходить. Мені особисто вона відкрила усі свої обійми.
Супер, дякую вам дуже. Це була Катерина Навроцька-Роговська. Ми сьогодні говорили про те, як бути мамою, як бути волонтеркою, як хотіти в цьому житті чогось більшого і що для цього робити, що насправді головне в житті, що завжди залишається нашою основою, підтримуючим фактором нам за будь-якої діяльності. Я вам дуже дякую за це гарне інтерв'ю. Всіх запрошую в Durham Region, дуже цікавий регіон, місто Ошаву. Приїдьте, подорожуйте, це недалеко від Торонто, так? Скільки це в часі вимірюють?
60 кілометрів.
60 кіло, одна година приблизно, так?
Так. Плюс-мінус трафік.
Тому так що всіх запрошую в місто Ошаву. Дякую вам за це гарне інтерв'ю. Бажаю вам, щоб ваші проекти всі реалізовувались, не збавляйте темпів, єднайте громаду і все буде Україна.
Щиро дякую.
Дякую. До побачення.